Про головне говоримо про найактуальніші події та явища сьогоднішнього дня, 18 листопада 2013 року, понеділка. Але для початку традиційно про найпопулярніші новини від нашого сайту tvi.ua. Отже, Рада Євросоюзу не прийняла рішення щодо України сьогодні. Регіонали не готові голосувати за жоден законопроект щодо Тимошенко, заявив Олександр Єфремов. Росія розглядає 5 версій авіакатастрофи у Казані, в результаті якої загинули 50 людей. Суд виправдав Віктора Пилипишина, екс-голову Шевченківського району суду району Києва, звинуватили у завданні 15 мільйонів гривень збитків. Французи не вірять у перемогу своєї збірної над українцями. За результатами соціологічних опитувань французи вважають, що мундіаль пройде без їхньої футбольної збірної. Більше новин читайте, а головно дивіться на нашому сайті tvi.ua. Ну, а ми сьогодні говоритимемо про те, що завтра збігає час реєстрації кандидатів у 5 так званих проблемних округах, у яких депутатів народних до Верховної Ради не було виявлено у жовтні минулого року. Сьогодні представники Комітету виборців України заявили про те, що значна кількість кандидатів, а на сьогодні їх зареєстровано, якщо я не помиляюся, 191, можливо, колеги мене поправлять, свідчить про те, що влада намагається зволікати з процесом підрахунку, зманіпулювати, а також набрати у виборчій комісії значну кількість, ну, умовно кажучи, людей, які потім будуть зможуть ці результати виборів сфальсифікувати. Точну цитату я зараз навім. Друзі, сьогодні в нас в гостях, скажу, Олександр Черненко, голова Комітету виборців України, Андрій Парубій, народний депутат фракція ВО «Батьківщина», Андрій Іллєнко, народний депутат фракція ВО «Свобода», Вадим Колесніченко, ми його очікуємо, народний депутат фракція Партії регіонів, Олег Ляшко, нардеп позафракційний, посол Великої Британії в Україні за інтеграцію України до ЄС і за підписання угоди про асоціацію.
Так, Саймон Сміт.
Перейдемо до нашої головної теми, друзі. Все ж таки реєстрація 191 кандидата на 5 мандатів. Про що вона свідчить, пане Олеже, з вас почнемо.
Я думаю, що це абсолютно очевидно. Це намагання партії регіонів, намагання влади за будь-яку ціну сфальсифікувати вибори. От я наведу дуже промовистий приклад. Це 94-й округ, Обухівський, Васильківський райони. Адже я там чи не найактивніше працюю, бо я вважаю, що з 5 округів це найважчий округ.
Я скажу, що це найбільша кількість там зареєстрована, 83 кандидати.
Да.
Прошу увагу.
83 зареєстровані, ще 13 заявки лежать, розглядаються. Тобто до сотні кандидатів може бути в цьому окрузі. Насправді, із них реально працює 2-3 кандидати, всі інші – це технічні кандидати, зареєстровані владою, для того, щоб від цих кандидатів виставляти членів комісії, для того, щоб ці кандидати розтягували голоси, бо просто людина прийде, отримає на виборчій дільниці отакенну простиню, і уявляєте бабушку, дідушку, які будуть півгодини шукати свого кандидата. Вони просто плюнуть, розвернуться з пересердя і підуть або не прийдуть взагалі. На це регіонали і розраховують, щоб люди не прийшли, і тоді вони, члени комісії, контрольовані ними, будуть ставити галочки. На що робиться ставка в усіх округах, але я знову ж таки говорю про 94-й округ, бо я там щодня працюю.
Перше – це підкуп і фальсифікації. У 94-му окрузі кандидат від партії регіонів Бадаєв, чеченець Руслан Бадаєв. По-перше, скриває...
Ну, він, напевно, громадянин України, а вже потім давайте не будемо про етнічне походження згадувати кандидатів, вони всі рівні в Україні.
По-перше, скриває, що від партії регіонів. Скрізь на бігбордах написано «кандидат в депутати шляхом самовисування». Хоча депутат Київської обласної ради від партії регіонів, голова Фастівської райорганізації партії регіонів, але скрізь ніде не вказує. Тобто вже дурять людей. Їм соромно визнати, що вони регіонали. І це такий самовисуванець, як рік тому були самовисуванці, які йшли, розказували, що самовисуванці, тільки прийшли до парламенту, самозасунулись до партії регіонів зразу. Тобто це вовки в овечих шкурах. Друге, особисто Присяжнюк, губернатор Київської області, займається агітаційною кампанією за Бадаєва. Наприклад, нашому кандидату від Радикальної партії, який там висунутий, який має всі шанси перемогти, Андрій Лозовой, нам відмовляють у зустрічах в школах, в лікарнях, на підприємствах, організаціях. Під кандидата від партії регіонів Бадаєва зганяють бюджетників, збирають повні зали і особисто, наголошую, губернатор їздить за нього, агітує в робочий час. Тобто це використання адмінресурсу, це зловживання посадовим становищем губернатором Київської області Присяжнюком. Присяжнюк мені особисто в очі, я з ним зустрічався тиждень тому, він мені сказав, для мене справа честі виграти ці вибори, щоб тут був депутат від партії регіонів. Я йому сказав, для мене справа честі, щоб регіонал тут не переміг. І ми зробимо все, щоб переміг наш кандидат. До чого вдаються ці бандити з партії регіонів? У п'ятницю, у Василькові, це бандити, я відповідаю за...
Ну, давайте не ображати, немає висновку суду, тому так не можемо назвати їх бандитами.
Єгор, я не ображаю, я констатую факт. У п'ятницю в Василькові серед білого дня на східцях Центрального будинку культури, у Василькові, наголошую, мені і нашому кандидату Андрію Лозовому в обличчя невідомі молодики плеснули стакан йоду прямо в очі. Мені в око попали в ліве, Андрію ліве око Лозовому пошкодили, ходить зараз в темних окулярах. 2 дні до цього, до того, як плеснули йодом в обличчя, до речі, вперше, я виборами займався багато років, 15, ніхто ніколи в житті мені йодом в очі не плескав. А ці бандити вже вдались до того, що плескають серед білого дня сотні людей прямо стакани йоду в обличчя. За 2 дні до цього пограбували машину. Я спочатку думав, що це так, пограбування, ну, побутове, да? Але коли через 2 дні після цього плескають в очі йодом, ясно, на мою думку, що це звіння одної цепі. Учора ми в Василькові з нашим кандидатом Лозовим
Давайте не будемо називати прізвище без агітації, будь ласка.
викрили два зали гральних автоматів, розгромили, привезли ці однорукі бандити до мерії, заблокували. Що ви думаєте, сьогодні, замість того, щоб притягнути до відповідальності тих, хто тримав ці зали, порушили справу на нашого кандидата Андрія Лозового за пошкодження майна. Тобто гральний бізнес незаконний, а вони порушують кримінальну справу проти нашого кандидата.
Тобто, я хочу сказати, що влада, от хтось я десь читав, що кажуть, влада розслабилась, мовляв, її однаково, як там виграють в тих округах. Неправда. Вони не просто не розслабились, вони зроблять усе, намагатимуться робити, щоб фальсифікувати вибори, підкупи. Зараз по людях ходять, 200 гривень пропонують, плюс пакет продуктовий, якщо проголосують за кандидата від партії регіонів Бадаєва. Я всім нашим глядачам, це дуже важливо. Коли до вас приходять і пропонують гроші, пакети від регіоналів, беріть, це все одно вкрадене все у вас. А голосуйте за того кандидата, за якого вважаєте потрібним.
Знову давайте без агітації пропаганди. Наведу точну цитату, бо на початку програми не зміг це зробити. Олександр Черненко сьогодні заявив, що величезна кількість кандидатів потрібна для хаосу та контролю. Перша мета – це формування більшості у дільничних комісіях. Велика кількість кандидатів потрібна, бо через жеребкування вже у дільничних комісіях через них можна отримати квоти. І друга мета великої кількості – це ускладнення виборчого процесу. Наприклад, щоб надрукувати бюлетень, потрібно зменшувати шрифт, а якщо вони всі зміняться, в бюлетені треба буде ставити штамп «вибув», і якщо бюлетень буде маленьким шрифтом, то печатка «вибув» може бути поставлена випадково напроти іншого прізвища. Тобто здійснити ось такі махінації.
Махінації, маніпуляції з громадською свідомістю. Переважна більшість людей, які йдуть на вибори, це люди похилого віку. Людина, коли отримує бюлетень із 100 кандидатів, вона півгодини шукатиме свого кандидата. Розумієте? Тобто це розраховано на те, щоб якомога нижча явка була. Чим менша явка, тим більше можливості для маніпуляцій, для фальсифікацій. Частину голосів скуповують, вибудовують зараз цей так званий сітєвий маркетинг по 200 гривень, плюс пакет пропонують. Частину голосів виїзні скриньки на дому сфальсифікують, коли в хату приходять, жіночка не знає, чи дід за кого голосувати, тикне соціальний працівник, тикне голова сільради за кого голосувати. І таким чином вони
Знищити опозиційного кандидата.
Зрозуміло. А
До речі, щодо використання адмінресурсу, отакий промовистий факт. В тому ж 94-му Обухівському окрузі всі місцеві газети відмовились укладати з нашим кандидатом угоди про те, щоб оприлюднювати його матеріали. Закон зобов'язує їх друкувати матеріали передвиборчої агітації.
пане Олеже, ну, можливо, мало грошей платили просто.
Вони пояснили відсутністю місця, що до 15 грудня все вже викуплено.
Ну, всі кандидати інші викупили.
І що номера, і що номера.
Там же бачите, скільки людей, 83 кандидати.
Ні, так в тому то й справа, що із 83 кандидатів є від влади кандидат Бадаєв і опозиційний кандидат Лозовой.
Між іншим,
Лозовому відмовляють, Бадаєва кожному номері друкують.
Я ще тільки два слова.
І регіонали ставлять ставку тільки на фальсифікації, на підкуп і на
щодо...
От ми говорили про технічних кандидатів.
адмінресурс. Будь-яким іншим чином вони вибори не
Пане Олеже, ну
Я вам
виграють.
давайте не звинувачувати, немає в нас Вадима Колесніченка.
скажу, неозброєним оком.
Коли, наприклад, одних пускають у клуби, нашого Лозового не пускають.
Звичайно.
Приїжджаєш на зустріч, амбар учора у Іванковичах, Обухівського району, Васильківського району. Приїжджаємо на зустріч, клуб закритий, сільський голова закрив клуб, заборонено. Інші кандидати приїжджають, для них клуби відкриті, їх із хлібом-сіллю зустрічають. Вони розказують, що вони наче від опозиції, а їх місцева влада зустрічає з хлібом-сіллю. Отакі вони від опозиції.
Знаєте, я Тоді вони програли і програють цього разу.
Я теж хотів би, користуючись нагодою, що ми знаходимося в ефірі шанованого каналу, і я впевнений, що нас дивляться і ті, хто хоче фальсифікувати вибори, голови обласних адміністрацій, голови районних адміністрацій, мери міст і так далі. Хлопці, не наривайтеся, номер у вас не пройде. Ніякі бандити, ніяка міліція, ніхто вам не допоможе сфальсифікувати вибори. Будемо виносити на вилах, будемо виносити ногами вперед, але не дамо вкрасти ні одного голосу. Якщо ви думаєте, що у вас пройде той номер, як було рік тому, коли ви покрали перемоги, коли ви пофальсифікували, цей раз не пройде. Винесемо на вилах, ногами під зад. Летітимуть і Присяжнюки, і Рафальські, і Левченки, і Сабадаші, і цей Мазепа мордатий, голова Васильківської ради. До речі, настільки злякались, завтра мала бути сесія Васильківської районної ради, її скасували, бо вони бояться, що на цю сесію приїде Ляшко і Лозовой і дасть їм чортів.
Ну, якщо ви там наведете порядок, значить люди є на кого сподіватися.
От до чого боязнь їхня. Да, там землю знаєте, як крадуть? Знаєте, як крадуть там землю?
Пане Андрію, все ж таки не можу не... Ну і тут до пана Олега дві суперечливі смски. Ляшко артист працює на владу ганьба, і молодчина Олеже з повагою Світлана Свіріпа, зачитайте. Ну, ось такі дві, та, пане Тарас.
Ну, я кажу, на вкус и цвет товарищей нет. Я не можу всім подобатися. У нас демократична країна, слава Богу, поки Янукович не грохнув її
Добре, зрозуміло.
Коли ми це бачимо,
остаточно.
Дякую.
ми висновки очевидні.
Мало часу. Олеже, будь ласка, коротко, і я ще хотів Олександра послухати.
Я не згоден із тим, що влада понизила ставки і однаково хто переможе в всіх округах. Я знаю, що по тому ж 94-му округу виборами особисто займається губернатор Київської області Присяжнюк. Причому щодня. Учора чи сьогодні в Василькові басейн відкривали, учора в Обухові грали там на футбольному полі, позавчора ще кудись їздили.
Ну, басейн – це непогано, діти будуть плавати, займатися спортом.
Тобто, так, тільки не треба відкривати цей басейн під егідою партії регіонів. Робіть це, що це влада робить, але при чому тут партія регіонів? І ще про що я хотів би сказати. Коли ми тут розказуємо, що от опозиційні кандидати, це все, це найкраще, це тому подібне, давайте згадаємо про тушок в парламенті. Давайте не робити священних недоторканих коров. Тому що ті, хто сьогодні називає, не всі, звичайно, але дехто, хто називає себе опозиційними, завтра вони будуть голосувати по помахам руки Чечетова. Тому треба дивитися на конкретних кандидатів, на їхню історію, на їхній бекграунд, на їхню роботу.
Зрозуміло. Дякую, пане Олеже. 191 кандидат.
Ну, якщо вони
Множимо на 14 тисяч гривень, отримуємо величезну суму.
знімуться з реєстрації, на жаль, ці кошти повернуть.
Насправді втрати для бюджету значно більші, бо давайте ми згадаємо, що рік тому відбувались вибори, потратили десятки мільйонів гривень, сфальсифікували.
Пане Олеже, все, часу немає, зараз буде фінальне слово. Дякую, пане Олеже.
Ви питаєте, чому не сидять? Так в 2004 році треба було посадити. А то в 2004 році не посадили, всі обіцяли бандитам тюрми.
Садили.
У підсумку бандити прийшли до влади і, звісно, безнаказаність породжує нові злочини. Тому коли розказують про те, що ми от хотіли, якби були при владі, ну...
При владі, але не посадили.
Пане Олеже, ну вина на цьому лежить і на вас в тому числі.
І маємо сьогодні наслідок.
Ви тоді також були народним депутатом від...
Вина на мені, якби я був генеральним прокурором, тоді з мене треба було питати. От коли я буду генеральним прокурором, то я посажу всіх.
Зрозуміло, дякую, Олександре.
Ну, дійсно, вибори, ще не треба зараз піднімати руки, сказати, все сфальсифіковано.
Винних мається на увазі.
На вибори треба йти. Багато в чому залежить від виборців. І я просто закликаю дійсно всіх, хто живе в цих округах, не бути байдужими, хоч 15, вже скоро свята, але